Тестуємо полірувальну пасту для скла з Аліекспрес.
Поїхали! Є в нас отака паста, точніше не з AliExpress, а з Temu. Виглядає вона приблизно ось так. Подивимося, що вона зробить ось з цього лобового скла. Тут є от мілкі царапинки якісь, плюс воно дуже сильно розсіює світло, коли м- ближнє світло фар вночі от сліпить, особливо через скло всередині водія. Подивимося, чи вона нам допоможе виправити цю ситуацію, заодно й прибере ось ці маленькі сколи. Спочатку треба намочити скло. Тепер беремо трошки пасти, наносимо на аплікатор і починаємо втирати її в лобове. У нас тут дискусія, на яку сторону наносити аплікатора. Пробуємо на синю. Погнали. Розводимо все круговими рухами. Подивимося, який ефект воно дасть після такої легенької поліровки не машинкою, а саме аплікатором, який був в комплекті. Процедуру, до речі, може виповнити навіть ваш малюк. Правильно?
Да.
А я тим часом тестую ось таку піну для текстилю. У нас є отакі забруднені участки по сідушках. Подивимося, як воно впорається з ось такими плямами. Пише, що воно підходить навіть для пластику. Ось цей самий забруднений участок, в принципі. Зараз протестуємо на ньому. Так, треба струсити і разок. Розпалили. І тепер з цієї сторони. В комплекті йде ось така щіточка, вона не кудишня, але для одноразової роботи піде. По ідеї, піна проста, має просто витягнути наверх весь бруд, який ми маємо всосати і легенько тряпочкою протерти. Протираємо і так стало після. В принципі, тема годна. За свої бабки вона відмиває. Я протестував до цього ранвеївську. В принципі, ранвеївська взагалі нічим ж не лучше. По ціні дешевша, а ефект один і той же. Так що, в принципі, рекомендаціон. Ну, вісьмерочка, йопт. Дійсно вісьмерочка, дуже хорошо відтерла оці всі плямисті точечки, які були. Зсередини виглядає більш-менш ок, а знаружи все-таки е, грубі сколи полишалися, а мілкі отакі позабиралися.